Вправа номер 22, другий пункт. Канат, який тягнуть у протилежні боки дві людини, залишається нерухомим. Одна людина тягне канат із силою 300 ньютон. З якою силою тягне канат друга людина? Зобразіть на рисунку сили, що діють на канат. Чому дорівнює рівнодійна цих сил? Ну що ж, якщо тіло у нас нерухоме, а на нього діє кілька сил, це означає, що рівнодійна усіх сил дорівнює нулю. Цим ми і скористаємося для того, щоб знайти, чому дорівнює сила, якою діє інша людина. Ну що ж, записуємо, що якщо канат залишається нерухомим, то рівнодійна всіх сил, прикладених до нього, дорівнює нулю. Ну що ж, тобто рівнодійна дорівнює нулю. На канат діють дві людини. Одна діє із силою 300 ньютон, і з якою силою має діяти інша, щоб рівнодійна дорівнювала нулю. Звичайно, що також 300 ньютон, але в протилежному напрямку, тоді рівнодійна буде дорівнювати нулю. Отже, з якою силою тягне канат друга людина? Давайте ми зараз накреслимо рисунок, а потім ще його опишемо, бо нам сказано накреслити рисунок. Давайте ми зеленим, трохи товстішим, нарисуємо канат умовно. Так, ось я беру, рисую канат. Ну, нехай ось він буде. Так, є. Ну і потрібно зараз зобразити, нехай перша людина тягне ліворуч із силою 300 ньютон. Беремо тоді і рисуємо ліворуч 300 ньютон. Ну, 300 ньютон – це три клітинки можна зобразити. Отже, я креслю тоді, тут у мене буде точка прикладання. Раз, два, три. Так. Отже, це у нас буде сила F1. Підписуємо.
Так? Ну і цей канат буде в рівновазі, якщо сила праворуч також буде дорівнювати 300 ньютон. Підписуємо, що це у нас має бути сила F2. Так, вона має бути у протилежному напрямку. Ну що ж, ми зобразили тоді рисунок, на ньому показали сили F1 і F2. Видно, що вони мають бути однакові за величиною, протилежні за напрямком. Давайте тепер запишемо. Отже, з якою силою тоді тягне канат друга людина? Запишемо так, що рівнодійна R у нас дорівнює 0, якщо запишемо модуль сили F1 буде дорівнювати модулю сили F2 за величиною, а вони мають бути протилежні за напрямком. Так, якщо модуль F1 дорівнює модулю F2 і сили протилежні за напрямком. Є? Ну що ж, отже, ми це записали, а тепер треба дати відповідь, з якою силою тягне канат друга людина. Записуємо, тобто друга людина тягне канат у протилежному напрямку з силою. Записуємо 300 ньютон. Є? Записуємо відповідь. Так. З якою силою тягне канат друга людина? Записуємо, що F2 у нас дорівнює 300 ньютон. Є. Далі зобразили ми на рисунку ці сили. Тепер, чому дорівнює рівнодійна цих сил? R рівнодійна. Записуємо, дорівнює 0. Ну що ж, ось таке завдання. Тіло рухається рівномірно, прямолінійно або перебуває в стані спокою, якщо рівнодійна всіх сил, що на нього діють, дорівнює нулю. На цьому вправу завершено.